Вітаю! Коли народжується немовля перше в родині, у батьків завжди виникає багато запитань. І моя задача сьогодні вам допомогти в догляді за новонародженою дитинкою. Давайте почнемо з таких простих речей, як пуп дитинки. Пуп дитинки, сама кліпса може відвалитися як на третю-п'яту добу після народження, так і може відвалитися десь приблизно на третьому-четвертому тижні. Це все залежить від пупкового кільця і від прикріплення пуповини. Якщо ви прийшли додому і ваша пупкова ранка суха, чиста, її не потрібно нічим обробляти, абсолютно. Сама пупочна ранка загоїться десь приблизно від відпадання кліпси на третій-четвертий тиждень. Тому, якщо вона суха, якщо все добре, не потрібно нічим обробляти. Але якщо є мокнуття і все, зверніться до свого лікаря-педіатра, він вам підкаже, що робити. Загалом, в більшості випадків, ми використовуємо обробку хлоргексидином. Вам лікар-педіатр покаже, як це правильно робити. Коли буде загоюватися пупочний канальчик, ми памперс, бо є деякі рекомендації, там накривати його, щось ще, ми не рекомендуємо його накривати. Ми маємо відкрити, ми беремо памперс і отак от його загинаємо і закріплюємо, щоб пупковий залишок був вільний і не підпарювався, і механічно не пошкоджувався під памперсом. От отаким чином надіваємо. Якщо пупковий залишок червоний, запалений, чи є якісь виділення, ви можете використати чи піпеточкою, чи зручним якимось, можливо, тоненьким шприцом покапати хлоргексидин для того, щоб обробити пупковий залишок. Тато з мамою інколи бояться взяти свою дитинку, боячись, що вона ще не тримає голову, можуть щось їй травмувати чи пошкодити. Тому давайте подивимося, як правильно взяти немовля. Обов'язково руку протягніть на шийку дитини, зафіксуйте її плечовий пояс та голову. А другу ручку покладіть вдоль спинки і під попу. Отак можна взяти немовля. Потім ми його можемо взяти собі на руку. Тримаючи за голову, ви можете зафіксувати дитинку на своєму передпліччі. І таким чином, чи під ніжки, чи отак фіксувати дитинку. Дитинка е, буде відчувати ваше серцебиття, яке, до якого звикла на протязі свого внутріутробного життя, буде заспокоювати її, і вона себе буде гарно почувати. Часто виникає питання, як вдягнути немовля. У немовляти нерозвинений центр терморегуляції, і тому вони швидко мерзнуть і швидко нагріваються. Ми вдягаємо немовля по сезону. Рахуйте, що на один шар більше, ніж у вас. Якщо на вас одна кофтинка, на немовляті має бути дві.
Обов'язково е, намагайтеся, щоб, можливо, виходячи на вулицю, була шапочка, е, і вдягайте носочки зазвичай. Як ми купаємо наших малюків? Е, немовлята підмиваються після кожного акту дефікації. Обов'язково, е, коли ви міняєте підгузок, не обов'язково купати дитину. Купати в зимовий період ми купаємо десь два-три рази на тиждень, раз на тиждень з милом, з миючими засобами. А влітку, коли спекотно, дитинку можна купати щодня, набирати її в ванночку. Немовля зазвичай ми купаємо в ванночці, використовуючи чи гірки, чи шезлонги, чи якихось е, там поролонові якісь засоби, які будуть е, фіксувати дещо дитинку. Обов'язково хочу звернути вашу увагу, що запарювати відвари трав, ромашки, чебреці, чи використовувати марганцовку просто заборонено. Я хочу показати, як ми будемо підмивати наше немовля. Коли ми підмиваємо наше немовля, слідкуйте, щоб температура була води не більше, ніж тридцять сім градусів. Обов'язково її спробуйте для початку, перш ніж ви будете мити. Значить, дівчатка підмиваються, їх можна в такому положенні. Миємо ми спереду назад, віддвигаючи великі полові губи і гарно вимиваючи. Можна ще в іншому положенні, там, допустим, дитинка на нашому передпліччі, в неї зафіксована нашим, е, е, нашому місці згина голова, ви фіксуєте одну ножку і ви можете гарно підмити попу немовляти, от, застосовуючи там е, миючий засіб. Дуже модно зараз для купання використовувати у немовлят е, надувні круги. А, так от, е, бажано не використовувати це з практичної точки зору. Чому? Тому що, по-перше, це при хаотичних рухах, а дитина рухається саме хаотично, ще враховуємо, що це відбувається в воді, можливі якісь мікротравмочки, неправильне фіксування хребта і, можливі якісь наслідки внаслідок цього. По-третє, це підвищений ризик підвищеного внутрішньочерепного тиску. Тому, якщо вже є така необхідність і вам дуже подобається круг, його е, ви хочете використати, то не раніше, ніж з трьохмісячного віку і не більше, ніж десять хвилин. Давайте поговоримо, як нам доглядати за нашим немовлятком. Е, по-перше, рекомендую щодня обробляти складочки дитинці. Це шийні складочки, вушні, тут за вушками складочки, місця згинів, ліктьові згині, пахові, пахвинні, під колінками. Для того, щоб там не збирались різні залишки від одягу, Ну, коли дитинка пітніє, злущений шар епідермісу, щоб воно не пітніло, і до, бо дуже шкіра ніжна. Тому ви будете брати просто, просто водичкою, спонжиком звичайним, можете використовувати якісь олійки і обробляти ці складочки. Далі, наші очі. Е, буває так дуже часто, що виникають якісь виділення з очок. Вони можуть бути гнійні, вони можуть бути слизові. Тоді е, вам лікар може порекомендувати капати очі чи проводити їх в туалет. Як це проводиться? Завжди всі очки, якщо ви їх капаєте краплями, всі краплі закапуються у зовнішній куток ока. Ви від, трошечки відсовуєте повіку чистими руками, і розтікається по кон'юнктивальному мішку ця крапелька і не витікає. Бо якщо ви дитинці закапаєте у е, внутрішній куточок, вся ця крапелька витече як сльозка. Проводиться масаж е, сльозної точки при дакріоциститі. Це ви своїми вказівними пальчиками натискаєте на сльозну точку, яка знаходиться в самий кінчик ока, і легкими е, рухами, не силу до того не прикладаючи, ви просто а, промасажовуєте декілька разів. Лікар може порекомендувати це робити до трьохмісячного віку. Тепер носик. Часто ми використовуємо для догляду за носиком сольовий розчин, який буде гарно зволожувати і допомагати вийти всім, всім казюлечкам, які там можуть лишатися. Краще за все, я би рекомендувала не лізти туди ніякими паличками вушними, ніякими якимись засобами твердими, не лізти туди грушками. Візьміть просто кусочок ватки, зробіть тонесеньку-тонесеньку турундочку з огляду на носовий хід вашої дитинки. Змочіть ту турундочку в якомусь рослинному маслі. Це може бути, звичайно, якась олійка дитяча, це може бути виноградні кісточки, це може бути просто якась оливкова, якась рафінована олія і так далі. Ви крапельку змочили і, гарно вставляючи в носовий хід, прокручуючими рухами ви достаєте всі які козюлечки, які там затрималися. Далі, вушка. Для вушок у вас має бути саме палички з обмежувачем. І то ви доглядаєте, вони вам необхідні лише для того, щоб забрати, якщо є залишок е, сірки. Але це буває дуже рідко, коли от дітки до року мають там, якісь можуть бути там свої особливості, але це буває не часто.
Якщо він знаходиться в вушній раковині, чи, можливо, вам треба обробити складочки, ви теж можете використати цей, цю паличку з обмежувачем, чи кусочок спонжика, яким ви обробите раковину. А лізти глибоко їм, чи якось спеціально вишукувати, вимивати, цього не варто робити. Можна просто покупати дитинку і після купання просто її е, спонжиком повитирати залишки води. І, до речі, не боятися, якщо в вухо потрапила вода, тому що вона дуже легко і спокійно витече, коли дитинка буде спати. Наші з вами нігтики. Нігтики теж і ручки потребують догляду. Е, нігтики на ручках і на ніжках ми будемо стригти ножицями, які мають заокруглені кінці, які ви попередньо обробили якимось антисептичним засобом чи спиртовою серветочкою. Якщо ви стрижете нігті на ручках, бажано це робити чи у вісні, коли дитинка спить, чи коли вона їсть, вам зручно, вона собі їсть, ви собі взяли ножиці і акуратно на пальчиках рук ви їх з заокругленим таким шляхом, ви кінчі, гострі кінці ви зрізаєте, і щоб нігтики мали заокруглену форму. А на ніжках нігтики е, стригти рівно, щоб були кінці, щоб цей ноготочок не вростав. Якщо так сталося, що ви бачите вросший ніготь, чи ви бачите якісь запалення, зверніться чи до свого лікаря, чи просто можна звичайним от тим хлоргексидином, який у вас є, ми з вами обговорювали, там, якщо необхідно обробляти пупочний залишок, то можна їм теж обробити, чи якщо ви бачите там валик запальний і так далі, то звернутися до лікаря свого чи до лікаря-хірурга. Тепер наш малюк доглянутий, охайний і залюблений. Але якщо у вас виникають якісь запитання, якісь труднощі, вам потрібна моя допомога, я буду дуже рада бути з вами поряд для того, щоб ваш малюк ріс здоровим і щасливим. Всім бажаю миру і здоров'я!